Україна отримала понад мільярд євро на екстрені закупівлі газу. Основну підтримку надала Норвегія. Кошти підуть не лише на газ, а й на енергетичне обладнання та проєкти місцевої генерації. У Міненерго кажуть, що ця допомога зміцнить енергосистему, пришвидшить відновлення після атак і дозволить створити стратегічні запаси на холодний сезон. Детальніше про те, як будемо проходити зиму, розпитаю в Андрія Закревського. Це заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, пані Вікторія.
Ворог постійно обстрілює об'єкти енергетики, не припиняє щоночі, цілить дронами, щотижня є ракетні удари і завдає значних руйнувань саме об'єктам енергетики. Яка загалом наразі ситуація із нашою газовою інфраструктурою?
Ну, ви абсолютно праві. От буквально позавчора ми вже бачили одинадцятий масований удар по енергетиці України, в тому числі і по газовій інфраструктурі України. Проте треба наголосити, що, може, це одинадцятий удар по масований, але з січня по той же жовтень, від якого ми зараз робимо відлік цих ударів, близько п'ятсот дев'ять разів, не близько п'ятсот дев'ять разів були удари по Харкову, по Харківській області, саме по інфраструктурі. Тому говорити про ситуацію, ну, вона зараз була і є дуже складною. Проте наші енергетики, мої колеги, вони герої, і ви чуєте раз за разом, як починають вже і навіть іноземні репортери говорити про те, що Росія направляє свої удари, в тому числі по моїм колегам, а от по газовикам, подвійні удари слідують один за, за іншим по енергетикам, тобто можна про це говорити, і, і руйнування, і втрати. Проте ми працюємо, вживаються всі необхідні зараз засоби і міри для того, щоб вчасно це лагодити, вчасно ремонтувати, вчасно забезпечувати вас теплом і енергією. Особливо хочу наголосити, що під постійним ударом, які ми вже не рахуємо, знаходяться саме прифронтові зони. І це, мабуть, основний момент, на який треба зараз уряду звертати увагу. Проте, ще раз повторюю, ви бачите, що голубий вогник горить по всій Україні, і ця, і наша система залишається функціонально робочою. І ми можемо говорити, що на, на даний момент ми в стані контролювати ситуацію.
Пане Андрію, а які заходи зараз вживаються? Конкретизуйте, будь ласка, і чи очікує українців дефіцит газу цієї зими?
Ми будемо робити ми все для того, щоб це не відбулося. Проте це стає важче і важче, тим, чим стає холодніше. Є декілька причин. Перша причина: в будь-якому випадку ми втратили значну частину видобутку, і поновлення зв'язку з нашими родовищами – це не справа одної години чи декілька днів. Це тривалий процес ремонту обладнання. Я не хочу вам озвучувати з міркувань безпеки, що постраждало, і можу сказати єдине, що втрати є, і вони суттєві. У нас є те, що називав президент план Б, це уряд і Нафтогаз збільшують обсяги по збільшенню імпорту газу, щоб компенсувати саме втрати видобутку. І зараз ви говорили в підводці про Норвегію, це один із таких ключових на даний момент партнерів, який нам допомагає в цьому. А проте треба сказати про Сполучені Штати Америки. Ці, цього року ми збільшили імпорт саме американського скрапленого газу до шістсот мільйонів кубічних метрів. І зараз по планах Нафтогазу на наступний рік збільшити обсяги імпорту саме американського С П Г до одного мільярду кубічних метрів, і процес відбувається саме зараз. Ми маємо гарні стосунки з нашими колегами з Польщі. Компанія «Орлен» нам поставляє американське С П Г, проте ви бачили, що все більше і більше уряд та НАК «Нафтогаз», президент приділяє увагу домовленості з американцями для того, щоб напряму вже закупати С П Г і диверсифікувати саме коридори доставки імпортного газу, розширювати їх, не, не тільки зупиняючись на Польщі, от, а додаючи інші порти і інші коридори для імпорту газу з Америки. Тут е, треба зазначити, що один із таких важливих моментів для того, щоб забезпечити постачання газу, це не тільки імпорт, а і допомогу, яку потребують мої колеги-газовики. Е, причина в цьому дуже проста: не існує ніяких нескінченних запасів обладнання, е, не існує ніяких нескінченних запасів грошей для того, щоб зробити наших енергетиків, наших газовиків мобільними. От, і я вже говорив, говорив про те, що при фронтових зонах йдуть постійні удари по газовій інфраструктурі. Ми зараз знаходимося в ситуації, коли підвищення цін на газ заборонено, і до весни для населення ніяких підвищення цін не буде. Але у нас з самого початку війни не працює промисловість. Для того, щоб вона нормально запрацювала, для того, щоб у неї не були обмеження, я вважаю, що уряд повинен розглянути питання по збільшенню тарифів для саме бізнесу. Тобто сенс бізнесу мати дешеві тарифи, але, тарифи, але не мати газу із-за того, що розвалюється Наша інфраструктура із-за того, що не вистачає грошей для обладнання. І мені здається, що для, ну, для мети власної безпеки ми не, не повинні покладатися тільки на донорів. Ми повинні так вибудовувати наші тарифні плани. Ще раз хочу наголосити, саме для бізнесу, не для населення. Для того, щоб знайти золоту середину між відсутністю газу для бізнесу і наявністю, але збільшення тарифів. На це питання повинна відповісти ен ка ер е ка пе. Я про це говорив ще на початку сезону, що це питання виникне. І зараз, коли ми бачимо вже майже на третині осінньо-зимового сезону інтенсивність ударів москалів, ми повинні відповісти собі на питання, як ми будемо убезпечувати нашу газотранспортну систему і доставку газу. І на ен ка ер е ка пе повинна на це питання відповісти.
Пане Андрію, ще хочу поточнити у вас, наскільки важливий для нас саме американський скраплений газ.
Ну, я вже говорив, що ми плануємо наступного року мільярд кубічних метрів американського скрапленого газу завести. Це одне з таких геймченджерів от в цій енергетичній битві, які ми зараз маємо. Якщо до того у нас в рівнянні був тільки власний видобуток і імпорт, то тепер додався американський ес пе ге, який, по-перше, руйнує монополії. От, це дуже важливий момент. Тобто, коли ти, у тебе має, маєш справу не з одним постачанням, не з двома, а вже з трьома, вже це знижує ціни. Це один із важливих таких моментів. Практично от весь газ, який зараз імпортується, він імпортується державною компанією. Тому ми повинні розуміти, що диверсифікація цих поставок, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, вона призводить до того, що ми купляємо газ за державні гроші за меншу ціну. Це от один із таких важливих моментів диверсифікації. От. Зараз газ у нас поступає через Орлен, газ із США ми отримуємо через ес пе ге-термінали в Польщі, от, і далі він по трубах поступає в Україну. От, проте, впевнений, що команда уряду і Нафтогазу мають дієву стратегію по поставкам газу і для того, для цього опалювального сезону, і в довгостроковій перспективі. Тому що, як на мене, для нас осінньо-зимовий період вже не повинен закінчуватися ніколи. Тобто, як цього року ми розпочали осінньо-зимовий період навесні, так і ми повинні його продовжувати до тих пір, доки ціна на газ у нас не буде не зростати, а падати, і до тих пір, доки ми не будемо переживати і не будемо задавати собі питання, як ми перенесемо цю зиму.
Пане Андрію, вдячна, що долучилися до ефіру, вдячна за інформацію, насправді важлива для всіх українців. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, був на прямому зв'язку зі студією.